Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку про закони поширення світла. Чи може світло бути невидимим? Як ми використовуємо світлові явища? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Альберт Ейнштейн казав, у мене немає ніякого таланту, є лише наполегливість та допитливість. Як ти розумієш слова Альберта Ейнштейна? Що таке світло? Які джерела світла ти знаєш? Як поширюється світло у прозорому середовищі? Яка причина утворення тіні? Поміркуйте, який предмет, знайомий вам, дуже добре відбиває світло. Усі промені, які потрапляють на дзеркало, відбиваються і потрапляють нам в очі. Тому в дзеркалі ми можемо побачити своє відображення. Розгляньте схему відбивання світла. Людина сприймає світло, відбите різними предметами та об'єктами. Одні тіла і речовини добре відбивають світло, інші гірше, а є предмети, які взагалі не відбивають світла. Існує дзеркальне відбивання світла. Дзеркальне відбиття – відбиття, при якому паралельний пучок променів після відбиття залишається паралельним. А ще існує розсіяне відбивання світла. Розсіяне або дифузне відбиття – це відбиття, при якому відбиті промені поширюються у різних напрямках. Намалюй хід променів, що потрапили на кору дерева і на лезо стального ножа. Поміркуйте, чому небо блакитне. Сонячне проміння, потрапляючи у повітряну оболонку, розсіюється її частинками. Виявляється, найкраще розсіюється світло блакитного кольору, тому небо блакитне.
А чи замислювались ви над таким питанням, якого кольору сонячне світло? Відповідь на це запитання дав німецький фізик Ісаак Ньютон. Сонячне світло містить в собі 7 кольорів. За допомогою промінчика сонця в затемненій кімнаті із скляної пірамідки він розклав біле світло на різнокольорову смужку із 7 кольорів. Щоб легко запам'ятати кольори та їхній порядок у веселці, вивчи вислів: «Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати». А зараз проведемо дослід заломлення світла. Цей дослід можна провести тільки ясного сонячного дня. Для досліду нам потрібна тарілка з водою, аркуш білого паперу та дзеркальце. Налийте у тарілку води, поставте її на підвіконня. З одного боку тарілки встановіть дзеркальце, а з іншого – білий папір. Розташуйте всю конструкцію на підвіконні так, щоб сонячні промені потрапляли на дзеркальну поверхню. Замість сонячного світла можна використовувати ліхтарик. Напишіть мені, що відбувається, що на папері утворилося. Для безпеки дорожнього руху використовують світловідбивні елементи, наліпки для одягу, браслети, катафоти для велосипедів. Оберіть питання, дай відповідь на нього. Чому влітку в білому вбранні не так жарко, як в темному, а одяг сталеварів і пожежників блискучий? Як не зіпсувати зір, дивлячись на сонце? Які світлові сигнали використовують тварини для спілкування? Чи варто на одягу використовувати світловідбивні наліпки? Оцініть свою роботу на уроці. Для цього закінчіть речення. Поміркуйте, що після уроку вас зацікавило, що вам було нецікаво, коли ви виконували завдання, які труднощі у вас виникли. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!